Це Юрій, йому дев'ятнадцять років. Наразі навчається на ландшафтного дизайнера в університеті та підпрацьовує фахівцем з благоустрою в одному із комунальних підприємств. А ще він обожнює музику. Хлопець грає на бас-гітарі у рок-гурті, який кілька місяців тому створив разом зі своїми друзями. Весь вільний час Юрій приділяє репетиціям. Та останніх кілька був змушений пропустити через погане самопочуття. З'явилися виділення з носа, свербіж, відчуття закладеності. Хлопець захворів раптово після переохолодження на роботі. Спочатку намагався лікуватися самостійно, пив протизастудні чаї, закапував носа судинно-звужувальними краплями. Але покращення не наставало, тому вирішив звернутися за допомогою до свого сімейного лікаря. Це пані Валентина, сімейна лікарка, з якою Юрій рік тому підписав декларацію. Під час збору анамнезу вона з'ясувала, що весни пацієнт хворіє на застуди, але загалом вони минають без ускладнень та підвищення температури. Соматичні захворювання у нього відсутні. Лікарка оглянула Юрія та зауважила, що температура його тіла в межах норми тридцять шість і чотири. Головний біль та біль в проекції при носових пазух відсутні. Лімфовузли шиї не збільшені, не болючі. Носове дихання утруднене. Є незначні прозорі та водянисті виділення з носа. При орофарингоскопії мигдалики звичайного вигляду, на рівні між передніми дужками та язичком. Задня стінка глотки рожева. Спостерігається стікання прозорого слизу з носоглотки в помірній кількості. Інші лор-органи без ознак патології. Лікарка діагностувала пацієнтові сезонний алергічний риніт легкого перебігу та призначила таке лікування. Розчин оксиметазоліну гідрохлориду нуль цілих нуль п'ять сотих відсотка ендоназально по дві краплі один-два рази на день на два-три дні до полегшення стану. Іригаційна терапія гіпертонічним розчином морської води три-чотири рази на день. Інгібітор аш один рецепторів цетиризин по десять міліграмів один раз на добу. Схема лікування. Називін ендоназально нуль цілих нуль п'ять сотих відсотка по дві краплі один-два рази на день на два-три дні до полегшення стану. Іригаційна терапія гіпертонічним розчином морської води три-чотири рази на день. Цетрин по десять міліграмів один раз на добу. Вона також наголосила на необхідності відмови від судинно-звужувальних крапель через три-чотири дні. Проте, якщо стан не покращиться і цього не вдасться зробити, то тоді варто звернутися за консультацією до отоларинголога. Юрій не став гаяти часу, одразу зайшов до найближчої аптеки та придбав розчин морської води, краплі Називін та таблетки Цетрин.
Того ж дня він розпочав лікування з надією, що воно виявиться ефективним, і невдовзі йому вдасться повернутися до свого звичного життя з заняттями в університеті, роботою та улюбленими музичними репетиціями.
Шановні колеги, ще одна успішна історія лікування. І, Сергій Михайлович, от зараз діагноз алергічного риніту, в принципі, на ваш погляд, достовірний?
Знову я не бачу ніяких доказів на користь алергічного риніту. Яка форма алергічного риніту? Хлопець працює з дизайном, має багато контакту з рослинами, тобто можливість впливу пилку велика, домашні алергени. Це все треба визначити, ну, можливо, не з першого дню, але протягом місяця він має визначити, що є причиною цього захворювання. Тобто є алергічний, псевдоалергічний риніт, локальний алергічний риніт, це все інші підходи до життя та іншого. Можливо, цьому хлопцю треба змінювати фах майбутньої роботи.
Дякую вам, Сергій Михайлович. Цікаво. Ну от лікар призначив лікування. Топічний деконгестант і антигістамінний препарат. Юрій Володимирович, от така комбінація у вказаного пацієнта доцільна?
В даному клінічному випадку хочу сказати, що насправді це як стартова терапія може бути розглянута, адже лікар встановила алергічний риніт, легкий перебіг. І саме при легкому перебігу ми можемо користуватися якби монотерапією блокаторів аш один гістамінових рецепторів, а для купірування саме тих назальних симптомів обструкції лікар запропонувала короткотривалий курс деконгестантами і навіть вибрана концентрація, власне, деконгестанту мінімальна нуль цілих нуль п'ять відсотка. Ну і для зменшення цієї симптоматики буде достатньо такого комплексу.
Дуже вам дякую. І от, напевно, до вас звертаюсь, колеги. От бачите, все-таки у цього пацієнта домінують гістамінові симптоми, да? Тобто у нього є ринорея, у нього в меншій ступені, він, він скоріше не блокадник, а такий, ну, гістаміновий фенотип у нього. І е, діагноз алергічного риніту все-таки в даному випадку правильно лікар зробила, що змістила акцент на блокатор аш один рецепторів, а не на топічний мометазон. Сергій Михайлович, як ви вважаєте?
Так?
Для початку стартової терапії це цілком е, вірогідно. І я вважаю, що не потрібно було, можливо, і деконгестант давати взагалі. Тобто ефект від стартової терапії антигістамінними засобами, в даному випадку цетрин, він мав бути протягом перших годин або першої доби. І якщо це було б неефективно, тоді, можливо, на короткий час якісь судинозвужуючі. А так, якщо є ефект від антигістамінних засобів, він буде зразу.
Ну, ви знаєте, я тут десь, напевно, стану на захист лікаря, тому що доки я дійду до аптеки, доки я куплю антигістамінний засіб, доки я його прийму, це пройде, ну, там півдоби, доба, можливо, так? А тут я капнув в ніс назівін, і мені зразу гарно.
А що, лікар дав назівін?
Але, <laughs> але лікар молодець, все-таки
Я ж іди в аптеку.
лікар молодець, вона все-таки поставила гарний такий дедлайн використання, тобто два-три дня і від назівіну треба відмовитись. Тобто я в даному відношенні лікаря підтримую.
Ну і крім того, вона й призначила ще й гіпертонічний розчин, що також немало важливо, адже можна розглядати питання переходу вже поступово, якщо гіпертонічний розчин в даному випадку спрацює.
І от, шановні колеги, така, знаєте, екзистенційна проблема, оскільки ми це питання завжди вислуховуємо практично на кожній школі доказової медицини. І я зараз його повторю для вас. От діагноз алергічний риніт. Все-таки сімейний медик, педіатр, ну, скажімо так, не отоларинголог, може його встановлювати, цей діагноз, чи все-таки їй обов'язково консультація отоларинголога?
Василь Іванович, ми вже на м, прошлій е, нашій школі про це казали. Діагноз може встановлювати любий лікар первинної ланки, другого там рівня або вище. Але і призначати лікування. Але підтвердження, верифікація алергена, то вже в подальшому повинен робити лікар-алерголог. І при необхідності, так написано в протоколах, бо, ну, наприклад, якісь прояви все життя турбують алергічного захворювання, людина не зверталася, коли йому там шістдесят або сімдесят років, то він знає, що в нього ця проблема є, і він при необхідності сам або йде до лікаря і приймає антигістамінний засіб. З якою метою йому верифікувати? Ніякі специфічні методи лікування вже не підходять. Тобто Не, не завжди можна і потреба є в алергологі. Але для цього молодого людини молодої, я вважаю, що діагноз, поставлений сімейним лікарем, вірний і призначене відповідне лікування. В подальшому треба звертатись, бо в нього все життя попереду, і треба знати, як між крапельками проскочувати.
Дякую, Сергій Михайлович. І от, Юрій Володимирович, це фактично хлопець, так, молодий, там сімнадцятирічний. І кілька років тому він ще був дитиною. В анамнезі е, ми знаємо, що у нього часто рецидивуючі простуди, так, от в анамнестично. Чи може бути у дітей ось ці рецидивуючі простуди, як у цього хлопця, е, симптомом прихованого недіагностованого алергічного риніту?
На мою думку, безперечно так, адже любі такі епізоди повторних респіраторно-вірусних інфекцій, вони можуть як маскувати цю приховану сенсибілізацію, так і можуть бути вже і проявами того неалергічного риніту, який в подальшому випливає і особливо при контакті з компрометованими тими ж рослинами або пилком, або іншими побутовими умовами.
Дякую вам. І от я зараз такий попередній підсумок, можливо, підведу, що у пацієнта встановлений діагноз е, сезонний алергічний риніт. Адекватний діагноз е, ну, у цього пацієнта чи, чи ні?
Ну, можна ще доповнити, він інтермітуючий або персистуючий.
Інтермітуючий або персистуючий, ну і, можливо, ступінь тяжкості.
Ну так, також, да, ступінь тяжкості, я не знаю.
Да.
Ну, вона вказала легкий ступінь тяжкості, але от інтермітуючий,
Юрій Володимирович сказав, що легкий, я не почув цього. Ну, можливо, це я десь.
А, легкий пере... Так, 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 от Юрій Володимирович.
легкий перебіг вона вказала, але от інтермітуючий це було відповідно до сучасних вимог досить доречно.
Угу. Угу. Ясно, тому що, власне кажучи, інтермітуючий, персистуючий і так далі, це воно так десь може є в певній мірі і орієнтиром для пошуку причинного алергена. І друге, це є, ну скажімо, визначає нашу тактику по відношенню до цього пацієнта. Враховуючи те, що у пацієнта є чіткі, скажімо, так звані гістамінові симптоми, при легкому перебігу вона вибрала все-таки цетиризин у формі цитрину для того, щоб ну, компенсувати ці симптоми, забезпечити якість життя. І, в принципі, адекватне це лікування, от до вас звертаюся, чи, чи, чи можна було би зразу комбіновану терапію призначити?
При легкому перебігі алергічних захворювань можна починати як з антигістамінних, так і з топічних стероїдів. Їх поєднання, це вже буде зумовлено е, при тяжкому перебігі або середньої е, тяжкості перебігу. Тому
Угу.
Вважаю, що
Ну, але от, Сергій Михайлович, можна з топічних, можна із стероїдів, можна з антигістамінних. Все-таки, от я десь, напевно, більше, ну, за призначення антигістамінних, оскільки в нього все-таки такі ексудативні прояви більше, ринорея, тобто гістамінові симптоми.
згоден, згоден з вами, згоден, можливо так.
Угу. От. Е, призначення деконгестанту, місцевого деконгестанту, як засобу, який забезпечить якість життя на найближчих два дні, доки не подіє е, антигістамінний препарат, доки не подіє гіпертонічний розчин морської води. Ну, в принципі, оправдана тактика, як ви вважаєте, Юрій Володимирович?
Ну, на мою думку, тактика обрана саме тому, що бентежила обструкція назальна. І першим ділом пацієнт хоче позбутися тієї обструкції. А сама молекула цетиризину, вона дійсно е, має досить швидке всмоктування і дія вже е, протягом першої доби відмічається. Проте заблокованість саме е, носа, вона може бути вираженою, тому пацієнту призначено короткотривалий даний курс.
Сергій Михайлович, ви щось поривались сказати?
Ні-ні, я вже висказав, що я б не призначав на ці два-три дні зовсім анти-, деконгестант. Не треба людині звикати до того відчуття. Це все одно, що іноді там понюхати кокаїн, щоб для гарного настрою. Краще і не звикати до цього.
Я вам дякую за коментар. Ну, в принципі, він слушний, напевно. Ну і, <clears throat> звісно, етапна оцінка. От коли у цього пацієнта треба проводити етапну оцінку ефективності лікування?
Ну, я вважаю, що е, тиждень – це мінімальний термін для визначення ефективності лікування.
І
Тому топічні стероїди, ми знаємо, що ефективність або неефективність їх треба відзначати саме після тижня лікування, в ніякому разі не день і не два. І тиждень – це наступний візит до лікаря, а далі продовжити щось, можливо, там деконгестанти відмінити, а далі продовжити до місяця, а потім поступово, як ми вже казали, відміняти. Хто що там, можливо, топічний стероїд залишити, а можливо, все відмінити, бо сезон цвітіння, можливо, закінчився. Ну, тут уже такі конкретні випадки.
зрозуміло. Ну і <clears throat> все-таки мені би хотілося для наших колег, лікарів загальної практики, визначити роль отоларинголога. І, в принципі, одним із критеріїв ефективності лікування алергічного процесу є така, такий критерій: здорова або майже здорова на вигляд слизова оболонка. От, Юрій Володимирович, ми як професійні отоларингологи, які володіють риноскопією, ендориноскопією, в принципі, ми здатні реалізувати на практиці при консультації от вимоги такого, ну, керівництва.
Безперечно, ми саме як спеціалісти можемо оцінити об'єктивно саме стан слизової оболонки, ступінь назальної обструкції, вплив порушення архітектоніки носа також на носове дихання, але на первинній ланці, на мою думку, це не може бути об'єктивізовано, оскільки лікарі первинної практики не володіють такою достатньо знаннями для проведення якісної передньої риноскопії або ж і ендоскопічного огляду. Тому по оцінці стану потрібна обов'язково консультація отоларинголога, який дасть оцінку саме назальної обструкції, зміненої слизової оболонки і, можливо, навіть тих змін, які можуть бути прихованими, тобто поліпозно змінена передній кінець середньої носової раковини або наявність і уже, або підозра якихось новоутворень, або поліпозних змін в ділянці носа.
Дякую, шановні колеги. Таким чином, <clears throat> знаєте, я думаю, що тут ми можемо, як кажуть, поставити крапку на цьому екзистенційному такому е, суперечці, такій екзистенційній. Для постановки діагнозу лікаря-отоларинголога, в принципі, не потрібно. Це може зробити будь-який лікар. Але якщо ми говоримо про контроль ефективності лікування, то, звісно, послуги, ну не послуги, скажімо, консультація лікаря-отоларинголога є надзвичайно важливою як з позиції оцінки стану слизової, так і архітектоніки носової порожнини.